Пане міністр, будь ласка.
Шановні учасники форуму, колеги, я надзвичайно вдячний всім учасникам сьогоднішнього форуму з багатьох причин, але в першу чергу, що сьогоднішній форум, Kyiv StratCom Forum, для мене особисто, як для міністра Міністерства культури та стратегічних комунікацій, це перший і один із заходів, який ми вважаємо флагманським. Я в першу чергу вдячний партнерам нашим, представництву Європейського Союзу в Україні, представництву НАТО в Україні, уряду Японії, програмі розвитку ООН, естонським колегам ПрактНет за високу організацію і співпрацю за ці особливо останні більше ніж 3 роки війни. В умовах повномасштабного вторгнення ми особливо потребуємо професійної дискусії про те, як ми можемо посилити голос своєї країни на міжнародній арені, як захистити українське суспільство від руйнівних викликів для інформаційної безпеки, як консолідувати громадян в часи війни довкола спільних цінностей, спільних цілей, спільної візії майбутнього України. Я особисто і колеги, що займаються стратегічними комунікаціями в Міністерстві культури та стратегічних комунікацій, переконані, що висока освіченість та культура є запорукою стійкості суспільства до руйнівних інформаційних впливів. І ми з вами маємо зробити все, щоб культура людини і суспільства зростала. Відтак, на фахівців з комунікації, інформаційних технологій, національної безпеки, на журналістах, лідерах громадських думок, психологах, діячах культури лежить велика відповідальність. Органи влади потребують вашої експертизи і громадянської позиції, щоб ефективно реалізувати стратегію інформаційної безпеки, підтримувати культурний суверенітет, мати конструктивний діалог з суспільством, глибоко травмованих війною. Колеги, впродовж більше 10 років ціллю атак російських інформаційних операцій стають ключові державні інституції України, також демократичні процеси по всьому світу. Державні комунікації Росії вбудовані в систему пропаганди і дезінформації.
Високі посадовці, так звані високі посадовці, речники Кремля, легітимізують найбільш немислимі фальсифікації грифом «офіційно». Ми бачимо, як це відбувається в Раді безпеки ООН, Парламентській асамблеї Ради Європи, на переговорах, що стосуються війни в Україні. Реальна мета Росії – ліквідації державності та знищення культурної ідентичності. Ця мета поставлена не тільки перед учасниками СВО, так званого, але й перед російськими так званими медіями, так званими культурними діячами та інституціями, перед російськими дипломатами, істориками, соціологами, психологами. У авторитарному суспільстві, яке одностійно підтримує війну, і тут я наголошую, всі ресурси, в тому числі й інтелектуальні, будуть підпорядковані цілям знищення іншої країни. Розуміння цього дає відповідь на те, чи належить культура до сфери політики. Так, у випадку Російської Федерації міжнародне просування культури є прикриттям для цілі експансії, політичних диверсій та операцій розвідки. Ця гібридність буде супроводжуватись в кожну наступну так звану СВО. Прогнози, де саме це станеться в ближчі роки, постійно з'являються у найбільш авторитетних аналітичних центрах. Росія, і тут я ще раз підкреслюю, ніколи не залишить у спокої Україну і не визнає наше право існування як окрема суверенна нація. Захистити і утвердити – це наше право. Задача номер один для всієї системи державних стратегічних комунікацій України. Колеги, вирішуючи цю задачу, ми маємо зважити на глобальний контекст. Очевидно, що відбувається зміна політичного стилю і цінностей, згортання простору свободи. Ми є свідками фундаментального підриву міжнародно-правової та безпекової системи, яка повстала у часи після Другої світової війни. В умовах наближення світової кризи формується ідеальне середовище для екстремістських ідей, поляризації, дезінформації та диверсії. Нові технології приносять для сучасних суспільств не лише блага, але й стратегічні виклики, які світ зможе долати тільки спільними зусиллями та глобальними домовленостями.
Як уже було сказано колегами пані Сонією, паном Ігорем, Україна першою зустрілася з цією турбулентністю і набула досвіду протидії, зберегла стійкість і відкрила себе світу як нація, що бореться. Ці виклики об'єднують нас з партнерами у Європі. Для цього, щоб ми могли протистояти, запобігти, передбачити інформаційним атакам та дезінформації. Отже, ми маємо навчитися працювати з невизначеністю та наростаючою складністю технологій та інформаційного впливу. Так склалося історично, що, на превеликий жаль, ми, українці, найкраще в світі знаємо, що таке Росія. Маючи знання сучасних інструментів і навички, ми повинні надалі розкривати правду. Відома цитата Черчилля про те, що Росія є загадкою, загорнутою в тайну всередині головоломки. Ці слова люблять у Московії, бо це вигідний їм наратив про їхню таємність, незбагненну російську душу. І тут знову брехня. Адже у вислові Черчилля є продовження. Розгадка існує, і це російський так званий національний інтерес. Сьогодні цей інтерес полягає в ослабленні Європи та знищенні України. Маркетингова політика телеканалу Russia Today зробила ставку на сумніви, факти яких немає, є у них багато правд. Цей морок загадок, таємниць і сумнівів потрібно розвіювати. І ми можемо, а головне мусимо це зробити. Переконаний, що впродовж двох днів форуму будуть обговорені численні успішні кейси, приклади креативних стратегій, які в подальшому зможуть сформувати основу для міжнародного обміну кращими практиками. Я закликаю всіх нас до співпраці та розбудови більш тісного діалогу як всередині України, так і з партнерами назовні. Ми як фахова спільнота і ми як політична спільнота не повинні програти на цьому полі ідей. Ми в жодному разі не повинні програти наші наступні покоління. Слава Україні! Бажаю всім плідної співпраці. Дякую за увагу.
Героям слава. Дякую, пане міністре.